Мене звуть Наталя, я перекладаю для відділу охорони здоров'я. Я отримую повідомлення від родин, які хочуть знати, чого очікувати, коли їх маленькі діти та малюки отримують щеплення від ковіда. Для дітей від шести місяців і старше є два варіанти вакцини – Pfizer і Moderna. Вакцини цієї вікової групи вводяться в менших дозах для їх маленьких тіл. Вакцина виробника Moderna вводиться в два прийоми дітям у віці від шести місяців до п'яти років. Вакцина виробника Pfizer вводиться в три прийоми дітям у віці від шести місяців до чотирьох років. Доза Pfizer менше, ніж доза вакцини Moderna, тому дітям потрібно отримати три дози. У вашій дитині можуть з'явитися побічні ефекти, як і після інших дитячих вакцин. Побічні ефекти, як правило, незначні і проходять через два-три дні. Діти можуть відчувати біль в руці або нозі, де їм роблять укол, відчувати сонливість або втому, можуть плакати і бути дратливими, або втратити апетит. У деяких дітей може бути озноб, трошки підвищена температура, припухлість в пахвовій западині, нудота або блювота, але це зустрічається рідше. Все це нормальні ознаки того, що організм будує захист. Звичайно, батьки хочуть знати, що ця вакцина безпечна для їх дітей. Ця вакцина була вивчена на кількох тисячах дітей у віці до п'яти років. І ніяких серйозних побічних ефектів виявлено не було. Вакцини проти ковід дев'ятнадцять завжди надаються безкоштовно. Вони доступні усім. Вам не потрібна страховка або підтвердження громадянства. Ви можете записатися на прийом вакцинації в кабінеті свого дитячого лікаря, поліклініках, деяких аптеках і пунктах вакцинації. Щоб знайти пункт недалеко від себе, відвідайте цей веб-сайт або зателефонуйте за цим номером і назвіть свою мову українська, якщо вам потрібні послуги перекладача.